Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами ліплення. Послухайте загадку, і ви зразу дізнаєтесь, що ми з вами сьогодні будемо робити. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у ньому сім, він подобається всім. Діти, ви здогадалися, що це за місток, де ще має сім кольорів? Так, звичайно, це веселка. Веселка – це природне явище, яке складається із семи кольорів і плавно переходять один до одного. Коли закінчується дощ, а в повітрі є маленькі водяні краплиночки, то сонячні промінчики переломлюються на краплинках води і від цього утворюється веселка. Дітки, я пропоную вам зліпити веселкову квіточку. Давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику, розімнемо наші ручки. Чапурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. І ще раз. Чапурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. У цьому віршику кожне слово починається з літери, яка означає послідовність та назву кольорів веселки. Нам знадобиться пластилін різних кольорів, кольорів веселки, картон, дощечка для ліплення і стека. Від кожного кольору стекою відрізаємо однакові частинки. З білого кольору робимо кульку. А з усіх кольорових шматочків робимо овальні палички. Ось, я вже все зробила. А зараз беремо на папері, викладаємо білу кульку і трохи її сплющуємо, притискаємо її до картону. А беремо з кожної заготовки різних кольорів, формуємо крапельки, пелюсточки, приплющуємо форму крапельок. А зараз викладаємо наші пелюстки до серединки. Одна біля одної, всі цвета, кольори райдуги. Оранжевий, жовтий, Зелений, голубий, синій і фіолетовий. Зараз трошки. Візьмемо стеку і зробимо на серединці ось так багато дирочок, щоб було здалеку виглядало об'ємним. Візьмемо олівчик і ось так на пелюстках зробимо теж рельєф, такий виїмку, щоб була гарною наша квіточка. Ось. Ось яка у нас гарна квіточка вийшла. В цьому все. Чекаю на ваші роботи. До нової зустрічі!